Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Е, наступна е, поминальна субота наша. Зібралися ми, щоб помолитися. От. І е, я не пам'ятаю, десь чув такий вислів, чи це пісня така, чи от я не пам'ятаю, але воно в мене постійно крутиться в голові. Е, ангели живуть на небесах. Звідки цей вислів, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. І справді вони, ми нещодавно говорили про ангелів, і от воно так от думається, а, справді вони на небесах живуть і допомагають нам, спускаються до нас, допомагають нам, служать нам, да, ми говорили на попередніх богослужіннях. Але є певний вид ангелів, можна так сказати, які не просто невидимо служать, а матеріалізуються, народжуються, ростуть поряд з нами, не забуваючи про свою основну місію – служити нам, допомагати нам, захищати нас. Вони живуть, вчаться, закохуються, народжують дітей, але коли треба захистити, вони стають в перші ряди на захист своєї батьківщини, на захист своєї родини, своїх батьків, своїх дітей, своєї дружини. Захищають нас, виконують свою основну місію і, на жаль, мають повертатися до свого первісного стану, бути нематеріальними. Така ситуація зараз, ми бачимо, скільки, як багато ангелів стали чоловіками, допомагали нам, ми жили поряд з ними, спілкувалися з ними, а тепер вони мають повертатися до, на небо, тому що вони живуть на небесах. Їхня домівка, їхня місія – бути на небі, бути біля Бога, прославляти Господа. Але ми не повинні сумувати, плакати, не повинні вбиватися, на що ти мене покинув і так далі. Тому що це промисел Божий. Ангели живуть там, люди живуть там, спілкуються один з одним молитвою. І вони знають, що, вірніше не так, ми повинні усвідомити. Ми повинні усвідомити, що вони недаремно загинули. Ми повинні розуміти це, що це їхня місія – нас захистити. Неважно як, чи на війні, чи в пожежі виносив, да, дітей, людей виносив, сам опікся, потрапив в реанімацію, не вижив. Це їхня місія – захищати. Захищати заради посмішки дитини, захищати заради поцілунку дружини, теплого дихання її, захищати заради сльози матері, яка при молитві всплакне, скаже: сину, де ж ти? Я ж тебе чекаю. А він скаже їй невидимо: мамо, я у себе вдома, я, я на небі, тому що я ангел. Заради гордості батька, не гордині, гординя гріх, заради гордості батька, що він виховав такого сина, що він не злякався, не затаївся десь, а сказав: я мужчина, я оборонець, я не боюсь ні того вогню, в який мені треба зайти і винести тих людей, не боюсь тої води холодної чи якої, щоб треба витягнути тих потопаючих. Я не боюсь, тому що я ангел, я маю вас захистити. Давайте про цих людей помолимося сьогодні, про наших воїнів, про наших тих самих поліцейських, які загинули, їх дуже багато, виконуючи свій обов'язок, вони також гинуть, пожежники, всіх тих, які Ми навіть і не думали, що вони можуть бути такими. Давайте їх згадаємо, вони заслуговують на це. Звісно, ми будемо згадувати і своїх е- спочилих родичів, але не забуватимемо за цих людей. От зараз буде акція «Полон вбиває», да? Оце будуть посігналь, попі, попіпікай, бо це ж, це ж воно йому, воно їм допоможе. Ну як воно їм допоможе? Прийдіть оті, хто там збирається, прийдіть ось сюди. Давайте помолимося за полонених, щоб Господь почув нас, щоб Господь побачив, що ми не просто попіпікали, що ми звертаємося до, хочемо, щоб вони повернулися. І Він наші бажання неодмінно виконає. Давайте сьогодні згадаємо наших померлих, згадаємо все, що вони дали нам, все, що вони нам залишили, чи ми зберегли ту пам'ять, чи ми її е, покинули десь, десь там вона в попелі, і будемо, якщо вже та пам'ять десь забулася, давайте будемо згадувати про них, давайте будемо знову розказувати дітям нашим, тому що без історії не буде нашого майбутнього. Так.